Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Розглядаємо з вами роботу в програмах БАС Бухгалтерія. В розділі імпортно-експортні операції на минулій зустрічі ми розглядали з вами тему імпорт товарів. У нас послідовність документів була така. Спочатку було оплата товару нашому експортеру від організації Роксолана, а потім було надходження вже товару на склад. А сьогодні ми розглянемо в рамках нашої зустрічі саме спочатку буде надходження товару, хоча це рідко буває, але все-таки буває. Можливо, часткова оплата. Ми загалом розглянемо постачання товару, а потім оплата. Наголошую на тому, що я вибрала новий договір і операцію будемо проводити в ті ж самі дні, по тій самій сумі, тобто у нас і курси валют будуть такі ж самі. І подивимося, як це буде мати вплив на суми нашої операції. Пам'ятайте, що нам обов'язково перед тим, як проводити документи по господарським операціям імпорту-експорту, необхідно заповнити довідник курси валют. Він знаходиться в довідниках в розділі «Довідники». Тут ви бачите, тут, де купівля та продаж, є валюта і гіперпосилання, якщо ми зайдемо, наприклад, в картку валюти євро, курси валют. Обов'язково перевіряйте, щоб все було заповнено. Краще це робити автоматично з допомогою ер ді ай сервісу. Про це у минулих зустрічах ми з вами вже не раз говорили. А тепер перейдемо, так як я вам і казала, той розділ, який ми розглядаємо, а саме це купівля, і вибираємо документи постачальників. Тут ми з вами вибираємо контрагента Юніпром в шапці журналу, і також у нас за замовчуванням організація Роксолана, так як вона у нас в налаштуваннях вибрана основною. А тепер нам залишається знайти колонку «Договір», стати на необхідний нам договір. Ви бачите, що постачання товарів по розрахунковим документам, договір номер два, натискаємо на праву кнопку і знайти договір. Перший по порядку у нас документ «Рахунок на оплату постачальників». Все тут заповнюємо: дату, контрагента, організацію, табличну частину. Ви бачите, також є у нас курс валюти, якщо у нас буде операція на дану дату, а в нас саме перше надходження буде восьмого нуль четвертого.
І тепер, натискаючи на кнопку «Створити на підставі», ми можемо з вами створити всі документи, які нам необхідні. Це і надходження товарів та послуг, також списання з банківського рахунку. Подивитись документи, що ми створили, можемо також через піктограму «Структура підпорядкованості». Тут ви бачите весь перелік документів. Перше у нас іде надходження товарів та послуг. Прописується курс валюти згідно нашого довідника, дата операції, договір вибирається. Також обов'язково, ви бачите, якщо ми створюємо на підставі, нам не потрібно вручну, а програма автоматично заповнює рахунок на оплату постачальників. Це основна умова для того, щоб все було вірно відображено, якщо у нас йдуть взаєморозрахунки по документам розрахунків. Постачання на п'ять тисяч євро, і е, також, якщо ми подивимося проведення, то у нас зразу ж перерахувалися євро в гривню, тому що валюта звітності у нас, в якій ми ведемо облік, це гривня, і всі е, перераховуються всі валюти в гривню. Всі операції в іноземній валюті перераховуються за курсом ен бе у. Ви знаєте, що є ще міжбанківський валютний курс, комерційний курс, але цей курс використовують для розрахунку доходів або витрат при операціях купівлі-продажу валюти. Ми зробили купівлю валюти, пам'ятаєте, не раз уже про це розповідала на минулих зустрічах наших, для того, щоб були, була валюта, щоб розрахуватися з нашим експортером. Після того, як ми отримали товари від нашого контрагента іноземного, у нас виникає кредиторська заборгованість. Бачите, надходження товарів у нас проводиться по дебету двісті вісімдесят першого, кредит шістсот тридцять другого. У нас кредиторська заборгованість перед експортером. І ця стаття вважається монетарною, тому що в подальшому передбачено погашення цієї заборгованості грошима. Пам'ятаєте, не так, як коли ми зробили, наприклад, оплату, то погашення тієї вже дебиторської заборгованості нашим кредитором було товаром.
І там ніяких курсових різниць по рахунку шістсот тридцять два не виникало. А в даному випадку це монетарна стаття. Про монетарні статті також на попередніх відео, що присвячені експортно-імпортним операціям, я вам розповідала. Посилання на ці відео, які я згадую в даній, в даному відео, в даній зустрічі, я вам дам в описанні до цього відео. Так от, у нас виникає заборгованість кредиторська, вона монетарна. Тобто при оплаті в межах операції буде е, переоцінюватися ця заборгованість. Також у нас ще одна є монетарна стаття, яка е, задіяна в даній господарській операції. Це наш розрахунковий рахунок, тому що валюта числиться у нас, обліковується в, по одному курсу, так, по якому ми купували, а оплачувати ми будемо на певну дату, де банківський курс ен бе у у нас буде інший. І теж, так як це грошові кошти, вони будуть переоцінюватись. Давайте подивимося надходження товарів та послуг і рухи документ. Не надходження, а надход... е, оплата, списання з банківського рахунку. Пов'язані документи, списання з банківського рахунку. І дивимося проведення. Те, про що я вам казала. Проведення, дебет і кредит. Так, бачимо, що у нас іде переоцінка рахунку шістсот тридцять другого. Тут у нас вийшли витрати. А витрати, ви знаєте, через восьмий клас у нас обов'язково, якщо ми використовуємо восьмий клас, то у нас відображаються як по дебету, так і по кредиту. Потім вони просто закриваються, і ми можемо побачити види витрат по видам матеріальні чи ось в даному випадку витрати при переоцінці валюти. І також у нас є дохід від переоцінки нашого триста дванадцятого рахунку. Зараз ми подивимося спочатку переоцінка шістсот тридцять другого рахунку, а потім уже і нашого розрахункового рахунку. Для наглядності я зробила приклад. Ось давайте його подивимося. Нас цікавить зараз ось ця частина, де ви бачите, розрахунок іде курсових різниць, так? Яким чином це все робиться в межах даного договору. У нас є операції по надходженню, ви бачите, виділено жовтим, і на кожен день у нас є банківський курс.
Але ви бачите, що курс операції у мене прописаний сорок два нуль два вісімдесят чотири, який відрізняється як від одного, так і від іншого. Чому це так? Тому що ми ведемо облік в межах договору по розрахунковим документам. І тому курс валют визначається середній по цій операції. Тобто ми множимо, е, суму в валюті на курс, визначаємо суму в гривнях, аналогічно в другій ситуації, додаємо ці суми в гривнях і ділимо на десять тисяч євро, е, загальна сума валюти. І знаходимо середній курс. І тому наш банківський курс на день проведення оплати буде порівнюватися з курсом операції середнім. На відміну від того, якби у нас були розрахунки по договору в цілому, то там би ми брали саме ось ці курси на день надходження. Тобто для кожної оплати ми б з вами дивилися курси валют. Навіть якщо б тут була, наприклад, оплата не п'ять тисяч євро, а, наприклад, сім з половиною, так, то ми б брали б, е, спочатку як післяоплата по даному курсу, а потім уже як предоплата по курсу, м, на момент проведення операції. Знайшли різницю, курсову різницю, і ось, будь ласка, сума один сімсот шістдесят вісім п'ятдесят. І аналогічно двадцять дев'ятого нуль четвертого також оплату і теж знайшли курсову різницю. Я думаю, це зрозуміло. А тепер давайте подивимось, що зробила нам програма. Ось, будь ласка, один сімсот шістдесят вісім п'ятдесят. У нас витрати при переоцінці, е, валюти операційні. Тепер подивимося, як у нас переоцінюється саме розрахунковий рахунок. Тут ви бачите, що у нас є дохід один двісті вісімнадцять п'ятдесят. Переходимо до нашого прикладу, там, де ми вручну все рахували. один двісті вісімнадцять п'ятдесят. Тут саме дохід від переоцінки валюти на розрахунковому рахунку, тому що курс валюти у нас був сорок два тринадцять вісімдесят чотири. А розраховуємося ми вже по курсу сорок два тридцять вісім двадцять один. Ви бачите ось різницю цю, як ми знаходимо. Будь ласка, формула. Ми віднімаємо від курсу на даний день, віднімаємо курс по нашому розрахунковому рахунку. Як знайти курс валюти на розрахунковому рахунку? Давайте подивимось, як це практично зробити, щоб ви менше витрачали часу і, е, бачили результат. Тому що якщо у вас виникають помилки, вам необхідно робити аналіз, і ви повинні знати, як програма рахує, щоб бачити, де помилка. Про помилки також сьогодні вам ще розповім.
Беремо наш, нашу оборотно-сальдову відомість по триста дванадцятому рахунку. Нехай шістсот тридцять другий у нас буде, ми натискаємо кнопку «Ще», «Відкрити нове вікно» і формуємо на оборотно-сальдову по триста дванадцятому рахунку за квітень місяць. Ми розглядаємо квітень, сформувати. Але в налаштуваннях ми з вами виберемо на, в розділі групування періодичність не за період звіту, а по дням, тому що нам саме потрібно знати курс на певний день. А це у нас двадцять друге нуль четверте двадцять четвертого. Ось ви бачите, є сума в гривнях і сума в валюті. Для цього, щоб розрахувати прямо в програмі, ми беремо з вами, натискаємо сервіс та налаштування, показати ось ці кнопочки М плюс нам потрібно, і також вибираємо калькулятор. Калькулятор беремо саме з програми, не той, що у нас на комп'ютері, тому що тут у нас є така цікава функція. Натискаємо на суму в гривнях на день проведення операції. Натискаємо на кнопочку М плюс і потім на кнопку М Р. Переміщається, ви бачите, на нашу, тут де ми рахувати будемо, ділимо на суму в валюті, поділити на дванадцять тисяч. І ось, будь ласка, у нас курс сорок два тринадцять вісімдесят чотири. Подивимося, як ми тут розрахували. сорок два тринадцять вісімдесят чотири. І тепер подивимося проведення. Я думаю, це зрозуміло, чому дохід, чому ось така цифра у нас вийшла, і ви з легкістю це все розрахуєте в програмі. Переходимо до нашої е, програми. Так, давайте це все заберемо, закриємо, нам не, не потрібно більше. І пов'язані документи, списання з банківського рахунку і рухи документу. Ви бачите, ось у нас сума один двісті вісімнадцять п'ятдесят і потім сума самої операції. Все тут, я бачу, думаю, зрозуміло. Так само і друга оплата, теж вся специфіка ця сама. Ось таким чином веде себе програма при розрахунку у валюті з імпортером, договір по рахункам розрахунків, так? І перша подія у нас була надходження товарів.
А тепер до помилок. Я вас хочу запевнити, якщо ви будете робити все так, як я вам казала, тобто послідовно заносити нормативну довідкову інформацію, курси валют, документи в хронологічній послідовності заводити, на підставі краще всього, перевіряти ось таким чином, як я вам показувала на екселівському файлику, ваші розрахуночки, чи вони співпадають, знаючи функціонал програми, то все буде в порядку. Це стосується також і купівлі-продажу валюти. Пам'ятаєте, як табличку множення. Спочатку заява, потім чи списання з банківського рахунку чи гривні, чи валюти, в залежності від виду операції, потім документ на підставі заявки купівля-продаж валюти, і на підставі документу купівля-продаж валюти ви вводите надходження на банківський рахунок. І я вас запевняю, що помилок у вас не буде. Але ось, наприклад, ми з вами вручну заводили валюту, і саме на момент проведення операції восьмого нуль четвертого курс валюти, давайте подивимось, ввели невірно. Ось сорок два п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. А тут повинно бути сорок два нуль дев'ять десять. Ми змінюємо, звичайно, знайшли помилку, там перераховували. Ну, дуже важко цю помилку, звичайно, знайти, тому що все начебто вірно, от лише по сумі операції ми можемо це побачити. Ну, наприклад, нам повезло, ми знайшли. Поміняли курс валюти. Ну і, звичайно, нам необхідно перепровести списання з банківського рахунку за восьме нуль четверте, бо саме цей курс стосується цієї дати. Тут попереджаю, що необхідно при перепроведенні обов'язково подивитися карточку, в даному випадку карточку контрагента, да? В даному випадку ми з вами використовуємо договір постачання по договору в цілому. З минулої зустрічі я взяла приклад, але поміняла. І обов'язково цей договір повинен бути прописаний, тому що якщо буде інший, то тут автоматично заповниться інший договір, і ви потім не знайдете і не зрозумієте. Добре, що в мене небагато господарських операцій, і я це бачу і знайшла. І тепер нам необхідно розпровести, по-перше, документ, щоб все було коректно, відмінити проведення і перевибираємо з вами одержувача.
коштів, Юніпром. І подивіться, зразу ж курс у нас поставився правильний. Провести та закрити. А тепер я використаю аналіз субконто. Чому саме аналіз субконто? Тому що тут, ви знаєте, що у нас є предоплата і є взаєморозрахунки з контрагентами. Тобто у нас є декілька рахунків. І для того, щоб не формувати ці різні оборотки, я зробила це аналізом субконто. Колись я вам уже розповідала, як його налаштовувати. Зараз просто коротко покажу. Види субконто, контрагенти, договори, документи, групування також тут по контрагентам, договорам, документам розрахунків. І відбір я зробила по контрагенту і по основному договору. І натискаю кнопочку «Сформувати». І ось подивіться, у нас ми начебто все зробили правильно, виправили курс валюти, провели нашу е, значить, списання з банківського рахунку, але у нас залишок у гривнях є, у валюті немає. Цього бути не повинно, бо у нас буває, звертаються наші клієнти і кажуть, та ми переоцінимо, там, зробимо закриття місяця. Ні, це невірно. Якщо є гривня, то повинна бути і валюта, і навпаки. Тобто тільки так. Значить, ми тепер з вами подивимося документи постачальників, і саме я знаю, що цей документ у нас є надходження на оцю оплату. Я зробила, ви знаєте, все однаково, тому нам необхідно його перепровести. Ще відмінити проведення, провести та закрити. І тепер подивимося наш аналіз субконту. Сформувати. І ви бачите, що помилка зникла. Тобто, обов'язково перевіряйте хоча б в загальному курси, чи, чи все в порядку, так, на день, на момент проведення операцій. Краще всього користуватися автоматичним заповненням курсів валют з допомогою ер ді ай сервіса. Про нього я вам теж розповідала. Знаходиться він в розділі «Адміністрування», запуск завантаження ер ді ай. І тут ви бачите, що один із пунктів запуску є завантаження курсів валют. Про завантаження курсів валют також є відео. Посилання я вам дам в описанні до цього відео. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам щастя, здоров'я, миру і очікую все-таки на вашу увагу і на те, щоб ви написали свої відгуки, коментарі, запитання. Буду дуже вдячна. Надіюсь, що мої відео допомагають вам у вашій повсякденній важкій роботі. Миру всім нам і до нових зустрічей!